Це у нас доска пошани від наших захисників та захисниць. Вони знак подяки залишають частинку пам'ятки. Шеврони, які загальновійськової, так, частини батальйону, а є шеврони, скажімо так, особисті.
Співзасновник волонтерського хабу Ваге Маміконян показує шеврони й прапори, якими їм віддячують бійці. Розповідає, задля допомоги військовим та цивільним об'єдналися в перші дні повномасштабної війни. Спершу був волонтерський чат, куди писали про потреби та можливості. Згодом знайшли приміщення, створили фонд.
На сьогодні в команді десь сімдесят-вісімдесят волонтерів. Це як постійно працюючі тут на хабі, і є ті наші земляки, які евакуювалися в інші міста. Я більше займався війною, займався в Україні.
Ваге каже, народився і виріс у Вірменії та вже тридцять років живе в Україні.
Ну, батько, батько тут мій дім, мій дім, і ця держава е, повинна бути на краще, бо ми її залишаємо нашим дітям.
Вважає її рідною.
За допомогою лікарів ми їх скеровуємо саме у ті місця, де воно за потреби.
А це волонтерка Світлана. За фахом вона економістка. Працює у хабі сім днів на тиждень.
Саме це принципіально.
Приймає і сортує ліки та інші медичні товари, що надходять від доброчинників.
Це саме прийшло для військових медиків. Це бандажі. Наразі дуже важлива це зігріваюча ковдра, бо наразі в нас дуже-дуже холодно. Зігріваюча ковдра, турнікети, турнікети кетовські. Тобто це тактична медицина.
У волонтерському хабі є відділення, яке займається винятково допомогою цивільним. Тут можна взяти речі для дорослих та дітей, а також принести свої вживані у доброму стані.
Це дівчатка принесли, приїхали, були в евакуації, поприїздили, поприносили дитячі речі, принесли вишиваночку, дуже гарно. Це вже осталась одна, їх було, нам, мабуть, ну, штук з десять.
Волонтерка Олена розповідає, щодня до них приходить до ста людей – мами з дітьми, багатодітні родини, пенсіонери.
У нас немає ні реєстрації, нічого, люди приходять і отримують, як потрібно їм беруть.
Олена розказує, за фахом вона бухгалтерка, волонтерить по буднях.
А береться, що знаходимо ми, волонтери, відвідували, їздили з дитиною.
Про свою мотивацію говорить так.
Ну, мені просто подобається з людьми спілкуватися, просто людям допомагати. Бо ми теж виїжджали, у двадцять другому році виїжджали з дитиною. От, ну, тяжко, нам допомагали, нам дуже люди допомагали.
До волонтерства у хабі долучаються люди з України та з-за кордону. Річі приїхав з Австралії, допомагає з евакуацією цивільних.
I hate bullies, and to explain that if there's a big kid picking on a little kid, then that's unjust.
Моя мотивація проста – терпіти не можу хуліганів. Це ніби велика дитина чіпляється до маленької.
And I hate injustice, and Russia has invaded a small country that can't completely defend itself on its own.
Це несправедливо, а я ненавиджу несправедливість. Росія вторглась в маленьку державу, яка не може боротися, самостійно себе повністю захистити. Тому я вирішив приїхати допомогти чим зможу.
And so I felt the need to come and help in whatever way I could.
Пишаюсь, там хлопців багато знаю, вони.
Співзасновник волонтерського хабу Ваге Маміконян каже, вони з командою планують не згортати роботу, принаймні до кінця війни. Юлія Підгола, Ольга Мілашич, Суспільне новини, Донбас.